8 ранку на площі Народній в Ужгороді проводять відкриття всеукраїнського ветеранського велопробігу «Шануємо пам'ять захисників України». Долучилися до нього 10 учасників, розповідає ініціатор та учасник велопробігу Іван Балашов. Чоловік каже, він разом з киянином Анатолієм Вересенко планують подолати усю ділянку велопробігу в пам'ять захисників. Інші учасники приєднаються до них у своїх регіонах.
По трасі точно знаю, на першому етапі будуть приєднуватись Мукачево, будуть приєднуватись за нижніми воротами, а на перевалі нас вже будуть зустрічати наші стрийські друзі. Ми їдемо під гаслом «Шануємо пам'ять захисників України». Тим самим ми хочемо підтримати і сім'ї загиблих, і наших воїнів, які боронять Україну, тому що завдяки їм ми можемо тут порівняно мирно жити, займатися своїми справами. По ходу маршрута, маршрут у нас буде Ужгород-Стрий. Перший етап, самий важкий, до речі, через перевал. Далі Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Житомир, Біла Церква і коло по Київській області, по самим знаковим місцям. Це у нас буде і Буча, і Ірпінь, і Бородянка, Гостомель, такі от місця будуть. По плану і на місцях ми будемо зустрічатися з сім'ями загиблих, з громадськістю, з молоддю, з ветеранами, звичайно.
Підтримати побратимів прийшов ветеран війни в Афганістані та учасник бойових дій в російсько-українській війні Олександр Брожанський.
Я відвоював 8 місяців, от, ну, потім по стану здоров'я прийшлося піти в госпіталь. <clears throat> А зараз ми приїхали сюди, щоб підтримати наших побратимів в цій поїздці, от, морально, тому що нам дуже приємно. От, катаємося давно, як то кажуть, не велоспортом, а, скажімо так, просто на велосипеді ми їздимо, любимо, полюбляємо. До війни це було, звісно, більш частіше і плідніше. От. А зараз намагаємося підтримувати і здоров'я, і дух, і побратимів, і свій. Намагаємося максимально підтримати наших побратимів.
Всеукраїнський ветеранський велопробіг проводять для того, аби шанувати полеглих захисників, підтримати їхніх побратимів і близьких, розповів заступник міністра у справах ветеранів України Фархад Фархадов. За його словами, велопробіг проводять щороку з 2020 року.
Два учасника вже не вперше приймають участь у такому велопробізі. Велопробіг триває 9 днів, стартує сьогодні в Ужгороді 15 травня і символічно закінчується 23 травня у День Героїв України біля стіни пам'яті Загиблих за Україну в місті Києві. Буде урочистий також фініш цього заходу. До цього велопробіги тривали і завершувалися в місті Маріуполь. Це було 1795 кілометрів. Маємо надію, що будуть велопробіги і до Донецька, і далі, щоб наша держава отримала цілісність, суверенність.
За словами Фархада Фархадова, впродовж 9 днів учасники велопробігу подолають понад 1000 кілометрів за маршрутом Ужгород, Стрий, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Житомир, Біла Церква, Фастів, Макарів, Бородянка, Димер, Гостомель, Буча, Ірпінь, Лютіж, Вишгород, Київ. Фархад Фархадов додає, Український ветеранський фонд оголосив збір грошей у рамках велопробігу. Кожен зможе долучитися, задонативши на рахунок фонду. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.